Доброго дня, друзі! З вами Сергій та репортаж з першої коси. Я не знаю, бачите ви цих комах, бачите. Рой такий гудять. В нас була дуже холодна ніч. Температура була 14 градусів. А вода, вон люди купаються. А вода зараз 26. 19 серпня, приблизно 9 ранку. Тут вон, дивіться, яка електростанція в нас появилася. Хлопці поставили, встановили. І наша коса. Зараз покажу, що тут відбувається. Ось так у нас з місцями. Плавно каравани переміщуються до оголовка. Хтось від'їжджає, хтось прибуває. Доброго ранку. Звільняються місця. Ну, якось так. Дуже багато собак бігають. Вітер північний, холодний північний, ніч була дуже холодною. Якось так, та дуже багато сміття з вітром прийшло. Сьогодні будемо прибирати. Північна сторона, вода прозора, чиста. Ось яхта, на якої ми каталися. Задоволення вище нема. Ну, море враження. Всім раджу. Зараз пройду на оголовок та буду показувати косу з нього. Осінь вже дихає у спину. Останні дні, коли можна насолодитися відпочинком. З вами був Сергій. До нових зустрічей. Пока-пока.